Доброго ранку на каналі Файні квіти, городина, садочок, ранковий випуск щоденника важливих справ на 3 та 4 жовтня 2024 року. Сьогодні 3 жовтня. Чорний місяць буде знаходитися в знаці Терези. Це складна та стресова доба. Нічого не сіємо та не саджаємо. Не можна поливати та підживлювати рослини, бо це час стихії повітря. Оприскування рослин для захисту від шкідників та хвороб проводимо будь-якими препаратами. 3 жовтня можна проводити обрізку саду та зелені операції на будь-яких рослинах. І це дуже гарний сьогодні день для збирання врожаю на тривале зберігання та для закладки врожаю на зберігання і для різних заготівель. Важливо для здоров'я на 3 жовтня. Потрібно використовувати сьогодні вегетаріанське харчування. Готуємо каші з рису, гречки, жита, вівса, ячменю. Салати готуємо з проростків насіння, з доступних ще свіжих овочів, які у вас є. Додаємо в салати різні вітамінні зелені листочки. Використовуємо для харчування фрукти, виноград, ягоди. А салати, які готуємо, заправляємо лимонним соком, сметаною або ж вершками. Смачного вам! Завтра, 4 жовтня, Геката буде продовжуватися до 21 години 46 хвилин вечора. Перехід місяця із знаку Терези в знак Скорпіон пройде о 14 годині 23 хвилини. Це складний та стресовий час. Нічого ще не сіємо та не саджаємо. Поливати та підживлювати рослини органічними добривами вже можна буде розпочинати після 14 години 30 хвилин. Оприскування рослин для захисту від шкідників та хвороб проводимо будь-якими препаратами. І будьте, будь ласка, уважні. 4 жовтня обрізку саду та зелені операції на будь-яких рослинах можна проводити тільки до 9 ранку. О 9 завершуємо. І вже після 9 не можна робити ці агроприйоми. Там дуже багато буде вже енергії стихії води. І така ж сама порада до заготівель. Тільки до 9 ранку сприятливий час для збирання врожаю на тривале зберігання та для різних заготівель. Після 9 ранку несприятливий час для збирання врожаю та для заготівель смаколиків на зиму. А важливо для здоров'я на 4 жовтня.
Тут уже будуть працювати енергії скорпіону. Тому важлива, корисна, низькокалорійна, багата білками, збалансована за основними поживними речовинами, вітамінами та мікроелементами їжа. Що ж готуємо, які страви? А готуємо морську або океанічну рибу, використовуємо для приготування морепродукти, всі доступні овочі та фрукти, їх зараз багато, використовуйте. І, будь ласка, їжте ягоди, використовуйте вітамінну зелень, дуже корисні чорнослив, цитрусові і трав'яні чаї. Смачного вам! На цьому ми завершуємо наш ранковий випуск. Дай вам Бог здоров'я міцного та щастя людського. Бажаємо вам усіляких гараздів, миру та достатку, терпіння та Божого благословіння. Зустрінемося ввечері. На все добре!